Четверо народних депутатів, обраних від Житомирщини, зустрілися з головами сільських та селищних рад. Більше сімдесяти представників з усіх районів області зібралися в стінах облдержадміністрації, аби висловити свої пропозиції щодо внесення змін до найважливіших законодавчих документів, а саме бюджетного, земельного та податкового кодексів.
Результатом нашої праці сьогодні стало двадцять дві, я записав собі двадцять дві поправки до або е, до діючих законів, да, які би ми хотіли все-таки, я думаю, що найближчим часом ми опрацюємо це все і зареєструємо як законопроекти Верховної Ради. Це не перше наше зібрання, і я думаю, що не останнє. Ну, найближчим часом, я думаю, ми це все зробимо і після цього відчитаємося.
На початку лютого Верховна Рада України має ухвалити ряд законопроєктів, які стосуються децентралізації влади в державі. Тому, як зазначають нардепи, думка, так би мовити, з низів має бути обов'язково почута та при можливості врахована.
Зустріч була напружена в деякі моменти. Зрозуміло, що е, сільські голови в першу чергу, і це їх обов'язок, думають за тих людей, яких вони представляють. Е, Зрозуміло, що вони хочуть як намного більш повноважень, е, як більш грошей отримати в свої місцеві бюджети, для того, щоб можна було вирішувати питання. А ми зі своєї сторони їм питались донести, що отримати гроші і додаткові повноваження – це означає ще і отримати додаткову відповідальність.
На думку народного депутата України Вадима Кривенка, нині керівники органів місцевого самоврядування повинні бути не просто чиновниками у класичному вигляді, а й ефективними фінансовими менеджерами, які б могли не лише розподіляти кошти, але й вміти їх заробляти. Також нардеп вважає, що для подальшого розвитку системи децентралізації потрібен закон про об'єднання громад. При цьому кожна територіальна одиниця має сама вирішувати, з ким об'єднуватися.
Цей процес повинен бути добровільним, а по-друге, цей процес повинен бути фінансово мотивованим. Тобто людей треба не заганяти в якісь штучні об'єднання. Вони повинні самі вирішити, хто з ким об'єднується, і головне, вони повинні мати стимул, в першу чергу фінансовий стимул для того, щоб проводити це об'єднання.
Голова Житомирської обласної ради Віталій Француз, в свою чергу, впевнений, процес децентралізації стане своєрідним іспитом для кожного керівника громади, під час якого можна буде об'єктивно оцінити ефективність його роботи.
Зараз от буде чітко видно те, що сказав Вадим Валерійович. Хто може бути тільки чиновником, підписувати і розписувати, а хто, значить, буде ставати господарем. Бо їм дається можливість тепер, значить, Встановлювати і отримувати надходження з податку на нерухомість – це вони. Значить, земельного – це вони, акциз – це вони. І ми побачили, при, це вже друга зустріч у нас, ну, е, з сільськими головами, що найбільше викликають запитання от саме те, що вони мають встановлювати.
На завершення зустрічі нардепи пообіцяли відносно законотворчої діяльності й надалі враховувати пропозиції представників громади.